Привіт, друзі! От такий лахмандяй у мене <laughs> є. Туя верескова чи вересковидна. Зараз буду робити з неї красуню. Вон вже трошки настригла. Щось забуваю постійно зняти, як вона виглядає. Ну, можна бачити, да, що жах жахливий. Зараз будемо робити з неї красуню. Отак в мене вийшло. Фух. Прибрала вон знизу всі гілки, я їх лишала в процесі стрижки. Думала все-таки залишити. Він у мене в минулі роки був, вона, туя. Вона мала іншу форму, тут було багато шариків, але вони дуже, дуже швидко між собою зростаються. Повітря мало, вон всередині багато сухого, прочищала там трошки. Ну і виходить, так як прирости позрізала молоді, то тепер вигляд не дуже, звісно, гарний, ну нічого, 5 штучок от залишила, дуже багато вирізала. І, до речі, в мене тут оці шарики були, то от я лишала по дві гілки. Ну, коли вона ще була маленька, молоденька, мені хотілося швидше, щоб <laughs> шарики понаростали, то я лишала по дві гілочки, десь не десь, там, по дві, по три, і вже з них формувала шарики. Зараз я їх повидаляла, тому що наростається туєчка дуже гарно, дуже швидко, тому нема сенсу їх там залишати. І тепер буду отак формувати. Подивлюсь, можливо, згодом у ті дві задні теж приберу. Хочу підняти верхній шарик вище. Це вже на наступні роки. Мені хочеться, щоб він був вище. Ну і тоді, так як тут було по дві гілочки, тут і отут, оці от шарики, то я їх пообрізала, повидаляла великі гілки. І зараз такі вони куценькі получились. Ну нічого, наростуть і навіть і не видно буде. Ось так. Ну, поки буде так, а там далі побачимо. Ну, як для мене, як <laughs> для перфекціоніста, страшного, причому перфекціоніста, я хочу сказати, що я результатом не дуже задоволена, тому що, по-перше, у мене розрядився мій інструмент для стрижки, і мені незручно ним стригти, а сікатори, ножиці, ну, не дуже мені подобається. От. І тому ще, звісно, треба от дещо підрівняти. Ну і чекати. Тепер лише чекати, поки воно гарненько наросте. Ось там шарики, воно там зливається, то їх зараз не видно. Так їх добре видно.
Принаймні, зараз краще, ніж було. Ось. Оце повна тачка з нього. З неї. Та що ж таке з нього? Чого з нього? Повна тачка, бачите. Так, пішла далі стригти.